Хочу поділитися деякими роздумами відносно текстів Святого Письма. Буду читати два різних тексти і коротко поділюся деякими думками. Може, не коротко, як вийде. Буду читати перший текст Якова, апостол Яків, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий текст. Яків, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий текст. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує володіє. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. І далі ще один текст, більш відоміший, п'ятий розділ Галатів, двадцять другий, двадцять третій текст. Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На такових нема закона. На такових нема закона. І коротко я свої роздуми назвав такими словами, що сьогодні в тобі народжується? Що сьогодні в тобі народжується? Знаєте, так, якщо подивитися в загальному на наше життя і на життя всіх людей, то ми можемо побачити, що у всього є початок. Один тільки Бог, Він не має початку і не має кінця. Але у всьому, що є, з чим стикаються люди, з чим стикаємося ми сьогодні, у всього є початок. Є початок. Так само ми знаємо, що ми бачимо, що на теренах нашої країни є війна. У цієї війни теж був початок. І це не чотирнадцятий, не двадцять другий рік, а початок цієї війни, де він зародився? В розумах, в серцях лихих людей, які хотіли вбивати, захоплювати, захоплювати території і чинити лиха. Так само, якщо подивитися на великі наддержави, наприклад, на Ш-, на США або там Южна Корея, у яких успіх, у яких процвітання в їхній країні, то теж цей успіх з чогось починався. Були люди, які стояли в тому, що вони хочуть процвітання і благословіння для себе і для своєї нації. У всього лихого чи доброго в нашому житті є початок. І знаєте, що я хотів би на чому заакцентувати увагу? Часто те, що ми з вами сьогодні переживаємо, в тому, в чому ми сьогодні знаходимося. Знаєте, де воно зароджується? Всередині нас, в нашому серці. Можливо, те, що ми сьогодні переживаємо, чи хороше це, чи погане, але початок того, що ми переживаємо зараз, воно зароджується в твоєму і моєму серці. Ми самі є, можна сказати, цим джерелом того, що сьогодні ми живемо, в чому ми живемо. Я пам'ятаю, один брат-служитель говорить, ну, він так в школі погано вчився, і всі вчителя, вони йому так прямо казали, ти не знайдеш собі нормальну роботу, бо ти тупий, ти не знайдеш роботу, ти не вчишся і так далі. І він думав, ну да, да, я такий дійсно, ну, що мені робити, що мені далі ділати, дійсно я такий, як вони говорять, нерозумний. І він говорить, ну, я собі прийняв в серце цю думку. Да, мені говорили, але я в серце почав приймати цю думку, роздумувати над цим. Ну і що, дев'яності роки він розказує, і як всі пішов в рекет. І потім, ну, він коли покаявся, прийшов до Господа, він став сповідуватися і говорити, чого я пішов на, можна сказати, на ці лихі справи. Тому що, ну, мені казали, що я тупий. Я повірив, я прийняв своє серце. У мене зародилася думка, да, я такий, я не знайду нормальної роботи, моя доля буде в бандитизмі і так далі. І він став таким. Тому, друзі, хай нас Бог благословить, щоб ми сьогодні дивилися на своє серце, на своє нутро, що зароджується всередині нас, які там вирують думки, які бажання, що ми потім будемо пожинати в своєму житті. І з цього тексту, що я прочитав, два текста, здається, трошки різні тексти. Один текст говорить про пожадання тіла, про гріх, інший текст на протилежно ньому говорить про благословіння, про плоди духа. І ці тексти говорять, що, знаєте, в нашому житті, в нашому християнському житті, в нашому єстві є вічна боротьба. І ця боротьба за те, що ти сьогодні зачнеш або народиш в своєму житті. Ми бачимо, що перший текст говорить, що є в нас гріховна природа, яка через пожадливості теж щось нас зароджує. І це зародження – це гріх. Другий текст ми бачимо, що сам Господь, який оселився нас Духом Святим, він теж певну роботу хоче зробити в нашому житті, щоб зародився, як написано, плід же Духа. Плід же Духа. І ми бачимо, що є оці два моменти. З одної сторони пожадливості, які вирують в нашому тілі або ж в нашому гріховному єстві, вони хочуть щось зародити в тобі і мені. З іншої сторони, Господь, який прийшов в твоє і моє життя, Він хоче в тобі і мені зародити плід Духа. І знаєте, як важливо зрозуміти і зрозуміти те, чому я сьогодні даю місце в своєму житті, в що я сьогодні сію, те завтра я і буду пожинати. Якщо я сьогодні даю місце своїм гріховним бажанням, пожадливостям, завтра я буду це пожинати. Якщо я сьогодні в своєму житті даю місце Божому Духові, я завтра буду це пожинати. Можливо, ви зустрічалися з такою картиною. Уявімо собі ситуацію. Одна і та сама церква, одна і та сама конфесія. І двоє взяти людей ходять стільки ж само в, той, в одну і ту саму громаду. І ми можемо побачити, одні люди ходять в церкву, вони постійно пригнічені, постійно проблеми, постійно боротьба з одним і тим самим гріхом, постійно, знаєте, якась така, якийсь такий смуток.
І ми можемо взяти іншу людину, входить в ту саму церкву, читає ту саму Біблію, але постійна радість, постійно мир, постійне підбадьорення. Я зустрічав таких людей і сам задавався таким питанням, ну чому так? Читається одне і те саме слово, слухаються одні і ті самі проповіді. Але питання сьогодні до кожного з нас. Чому ти і я в своєму житті даємо зародитися? Те буде з нас випливати, те ми будемо переживати. І перший текст, який я читав, ми бачимо, що цей текст нам відкриває таку завісу або ж механізм гріха. Як взагалі сам гріх зароджується або приходить в життя людини? Він же не відбувається відразу. От проснувся ти і хочеш іти грішити, да? Бувало у вас таке, проснувся і зразу думки, хочеться йти, от піду зараз і згрішу. Воно відразу так не буває, особливо в житті віруючих людей. Ми бачимо, що гріх з чогось починається. І цей текст нам відкриває Якова, перший розділ, чотирнадцятий текст, що гріх починається з чого? З пожадливості. Пожадливість народжує гріх, зроблений гріх, що народжує? Смерть. Взагалі, що таке пожадливість? Можливо, задавалися таким питанням. Я подивився навмисно переклад, що в грецькому оригіналі Біблії говориться про це слово. Саме по собі слово пожадливість – це добре, позитивне слово, це палке, страсне бажання до чогось. Але чому Біблія часто акцентує увагу, говорячи, що ну, пожадливості – це щось негативне? І часто ми, ну, думаючи, от пожадливість, по-російськи похоть, це щось погане, це щось негативне. Чому ми саме часто в такому світлі це сприймаємо? А тому що ми люди, і у кожного з нас від Адама дещо є. Що є? Гріх, гріховна природа. І часто пожадливості, вони соприкасаються з нашою гріховною природою і народжуються гріховні бажання. Саме по собі слово пожадливість – це нормальне слово, це бажання, це палке бажання. Можеш мати палке, здорове бажання до чогось позитивного. Але часто пожадливість в цьому контексті мається на увазі, що це бажання егоїстично спрямоване до влади, до якихось гріховних справ, до якихось гріховних моментів. І ці пожадливості, вони вирують, написано, в нашому тілі. І знаєте, Біблія говорить, як я вже прочитав цей текст, що кожен випробовується, або ж інший переклад, кожен спокушується особистою пожадливістю. Знаєте, які б ми сьогодні духовні не були, який би у нас сан не був, чи духовні дари, чи помазання, але Біблія говорить, що у кожного з нас, у кожного, хто тут є, хто жива людина, у кожного є пожадливості. Чому вони у нас є? Ну, здається ж, діти Божі покаялись, прийняли Христа. А тому що гріховна природа, вона від Адама нікуди не ділася. Да, ми є діти Божі, написано, що Христос в нас переміг гріх. Але гріховна природа, вона нікуди не дівається.
Хоча ми народжені від Бога, народжені від Духа, але є ще оцей, знаєте, гріховний залишок, який залишився нам від Адама. І часто все це соприкасається з певними пожадливостями. І тому апостол Павло, він часто говорить, пам'ятаєте, Римлянам, особливо сьомий, шостий розділ, він говорить, що є постійна боротьба. І говорить, що хочу робити, от я хочу робити добре, є в мені бажання добра. Але щоб ці бажання повністю зробити, є те, що заважає, є певна боротьба. В кожному з нас, дорогі брати і сестри, є певна боротьба з певними пожадливостями, які стучаться в наш розум, які стучаться в нашу душу. Це якісь, знаєте, бажання, які мотивовані егоїзмом, мотивовані прагою до влади, до самореалізації якоїсь, знаєте, як то говорять, все зроблю, аби по головам піти. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми розуміли, що сьогодні в нашому серці. Але що я хочу сказати? Що у дітей Божих є благодать зупинити ці пожадливості в народженні. Написано, що пожадливість, вона хоче щось спричинити, вона хоче до чогось призвести твоє і моє життя. Вона хоче його призвести до гріха. Пожадливість хоче зачати так, щоб в твоєму і моєму житті царював гріх і царювала смерть. Якщо в твоєму і моєму житті зацарює гріх, потім смерть, це призведе до розділення з Богом. Але Господь дав благодать дітям Божим всі ці пожадливості, перш за все, ідентифікувати і зупинити, і благодать зрозуміти, чому вони є. Я хочу читати ще один текст. Петра, перший розділ, чотирнадцятий текст. Як слухняні діти, не підкоряйтеся лихим бажанням, які були у вас раніше, коли ви жили в нерозумі. Як слухняні діти, не підкоряйтеся. У тебе і мене є ця благодать зрозуміти, що сьогодні вирує або що сьогодні зароджується всередині тебе. Можливо, якісь пожадливості стучаться, і це нормально. Знаєте, нормально, тому що у нас є гріховна натура. Нормально, коли у нас є ця боротьба. Нормально, коли ми в своєму житті, можливо, на рівні пожадливості з чимось боремось. Але у тебе і у мене, Божа дитина, є благодать. Ми, слухняні діти, не підкорятися цим лихим бажанням. У нас є, брати і сестри, на кожному з нас сьогодні особиста відповідальність. Пожадливості вони будуть приходити, як я вже казав, із-за гріховної природи. Але чи ти сьогодні підкорився їм? Ти, чи, чи ти сьогодні погодився з цим бажанням? Можливо, тягне в старе життя. Можливо, ти хочеш якось себе виділити або ще щось. Чи ти сьогодні підкорився цим пожадливостям? Пожадливість, вона хоче завжди зародити в нас. Але чи сьогодні я і ти підкоряємось цьому? Друге, Дух Божий в нас вирощує плід. Натомість Галатам, да, той текст, що я прочитав, п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій текст. Господь, який в нас, Він теж хоче в нас щось зародити. І написано плід духа, як ніби, знаєте, я побачив в цьому тексті таку протилежність пожаданням тіла. Господь хоче в тобі і мені зародити плід, тому що Дух Божий сьогодні оселився в тобі. Якщо через гріховну натуру різні гріхи, різні пожадливості стучаться до твого і мого життя, то Господь сьогодні хоче в тобі і мені зародити плід. І знаєте, саме слово плід – це значить те, для чого треба певний час. Плоди не відразу ростуть. Навіть сама природа нас вчить, знаєте, що плоди на деревах не відразу ростуть. Треба певний період часу, треба, щоб дерево там впитувало з землі певні мінерали, воду і так далі. І це, знаєте, певний процес. Ще хочу прочитати текст Римлянам вісім двадцять три. Та не тільки воно, але й ми самі маємо зачаток духа. Самі в собі стогнемо, очікуючи всиновлення та викуплення нашого тіла. Знаєте, ми в собі маємо цей зачаток духа, або інші переклади говорять залог духа. В нас є Господь, в нас є Його благодать, в нас є Його сила. Але є певний період, певний час, певний відрізок, певний процес, в якому нам треба перебувати з Богом, щоб Його благодать, щоб Його плід зародився в нашому житті. Це не відразу буває після покаяння. Після навернення, да, ми радіємо, що ми з Господом. Після навернення ми лишаємо певні гріхи, але є певний процес освячення та преобразування в образ Христа, який кожен з нас проходить. Коли ми буваємо в цих відносинах з Богом, коли ми піклуємось про те, щоб, знаєте, Бог був на першому місці в нашому житті, коли ми піклуємось про особисті відносини з Ним, в молитві, в читанні Слова, то Він зрощує нас, цей плід Духа. Він зрощує нас свої плоди. І коли ми перебуваємо з Ним, ми потім можемо бачити, що щось помінялося в нашому житті. Десь характер, можливо, вже помінявся, десь, можливо, реакція на різні речі вже інша. Я пам'ятаю, знаєте, я раніше думав, що плід Духа – це моя відповідальність. Ну, я читав цей текст Галатам, я думав, ну, треба любити, треба віра, треба все. І я так, знаєте, намагався, старався, ну, треба всі ці речі соблюдати в своєму житті. Якось у мене така була ситуація, я зустрівся з одною людиною, і ми часто, ну, соприкасалися, і я якось говорю: Господи, так молюся після чергової розмови з тією людиною, я кажу: Боже, я ту людину взагалі любити не можу. Ну реально, ти говориш плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння. Я як тільки ту людину, що бачу, вона тільки заходить в будівлю, то у мене сразу, знаєте, як то пропадає і любов, і радість, і мир, і довготерпіння. Я кажу: Боже, я просто не можу нічого зробити. І знаєте, Дух Божий почав говорити до мого серця: а чому ти хочеш це вижити з самого себе? У тебе є я, у тебе є я, і у тебе є все, що достатньо, тому що в тобі мій дух.
І знаєте, я тоді зрозумів, що плід духа – це не те, що я сам намагаюся зробити. От, взяв рішення, вранці встав, буду всіх любити. Встав вранці, прийняв рішення, буду радіти сьогодні. Плід духа – це плід моїх взаємовідносин з ним. Це не того, що я так рішив, це не від моїх бажань, а це я з ним і його образ, його характер відображається в мені. Це не від моїх якихось сильних старань, це не від моїх зусиль. Це тому, що він поселився в мені, і я маю з ним взаємовідносини. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми розуміли, що плід духа – це не наші зусилля, а це коли ми з'єднуємося з ним, ми стаємо похожі на нього, його характер відображається в нас. Що ж ми бачимо? Ці два тексти, да? Водночас і роздільні, а в інший раз і схожі. І питання сьогодні до нас, повертаючись, да, до нашої теми, чому я сьогодні даю зародитися в своєму житті? Знаєте, якщо ми сьогодні даємо місце гріховним пожадливостям, ми знаємо, і ми читали це текст, це призведе до чогось в твоєму і моєму житті. Це призведе до смерті, це призведе до урона і призведе до розділення. Якщо ми сьогодні даємо зародитися духу, плоду духа в нашому житті через взаємовідносини з Богом, це теж тебе і мене до чогось призведе. І це призведе до благословіння і для благословінного життя інших поруч з тобою. Що ти сьогодні обереш? Що я сьогодні обираю? Що сьогодні зароджується в мені? Знаєте, часто нам треба піти, я так називаю, на духовне УЗІ. Знаєте, як вагітні жінки, вони ходять, щоб зрозуміти, хлопчик, дівчинка там, чи що там взагалі з плодом. Так часто нам, християнам, в світлі Слова Божого, треба побачити, що зараз вирує в мені, які мої бажання, які мої нахили, до чого прагне сьогодні моє серце, що я або що ж сьогодні зароджується в моєму житті. Прочитаю текст Галатам, п'ятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий текст. Галатам п'ять, шістнадцять, сімнадцять. Тож кажу вам, тож кажу вам, живіть духом і не задовільняйте гріховних бажань тіла, бо воно бажає, бажає того, що суперечить духові. Бо воно бажає того, що суперечить духові. Знаєте, життя духом, воно завжди супротиставляється життю з плоттю, життю з пожадливостями. Як я вже говорив, боротьба, вона буде завжди в твоєму і моєму житті. Але сьогодні на тобі і на мені відповідальність. Чому я даю зароджуватися в своєму житті? Якщо я даю зародитися пожадливостям, лихим, гріховним бажанням, це призведе мене до розділення, це призведе мене до катастрофи в моєму духовному житті. Але якщо я націлений на те, щоб мати час з Господом, відносини з Господом, це призведе до великих благословінь в твоєму і моєму житті. І знаєте, є моменти в нашому християнському єстві, Можливо, вже гріх або ж пожадливість, вона так глибоко пустила свої коріння. Знаєте, деякі моменти в нашому житті просто треба абортувати. Абортувати, я маю на увазі, що якщо ми допустили певні думки, якщо ми вже розуміємо, у нас є ці гріховні нахили, ми десь дали місце своїм бажанням, і тепер ми хочемо чинити гріх або є нахил до гріха. Десь треба просто це абортувати. Або, можливо, вже, знаєте, гріх так глибоко зародився в нашому житті, то є сильний Господь, є сильна кров Христа омити та очистити нас від всілякого гріха, від всілякої неправди. Те, що я сьогодні живу, те, в чому я сьогодні є, це плід мого вчора. Це плід того, чому я дав зародитися. Якщо я йду за своїми пожадливостями тіла, я дав, можливо, зародитися гріху, то є сильний Господь, який може звільнити, очистити, освятити. Але якщо я дав місце Духу Господньому в своєму житті, це буде видно в моєму завтра, це буде видно в моїй реакції, це буде видно по моєму життю. І люди навколо побачать, да, це людина Божа. Чому часто ми, як християни, терпимо певний урон? Можливо, тому що ми дали зародитися певним пожаданням, які ведуть нас до гріха. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми сьогодні, знаєте, в світлі Слова Божого зробили собі оце духовне УЗІ. Що всередині мене? Які у мене нахили, які у мене бажання? Можливо, там уже бурлить якась ненависть, можливо, вже якісь діла хочеться робити, які при здоровому глузді ти б ніколи не робив. А можливо, там всередині радість, можливо, там мир, можливо, ти хочеш когось благословити, можливо, ти хочеш любити і радуватись, і ділитися цією радістю. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми сьогодні, перш за все, світлі Слово Боже, переглядали своє життя, розуміли, що є всередині нас. Йому хай буде слава за все. Амінь.
Амінь.